В хлібні Софії Київської в центрі експозиції срібне оздоблення ікони Чернігівської Троїці-Іллінської Богоматері, яке виготовили триста років тому. Ця унікальна пам'ятка українського бароко багато років лежала у фрагментах в музеї Тарновського в Чернігові. З небуття повернули працівники Національного науково-дослідного реставраційного центру України. По обидва боки срібних шат гуцульські п'ятисвічники вісімнадцятого століття. В центрі зали під склом рідкісна плащаниця візантійського зразка. Її рукотворили в монастирі Молдово-Валахії в сімнадцятому столітті. Є Євангеліє з Вільна тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року. Потир зі смарагдами, рубінами, гірським кришталем, шовкова Богоматір з немовлям шістнадцяте століття. Відреставрована митра київського митрополита Рафаїла Заборовського. Її виявили тисяча дев'ятсот тридцять шостого року під час археологічних розкопок в підземному склепі Софії Київської. Величною постає ікона Богородиця Тихвинська, двадцять чотири клейма з сюжетами свят та сорок шість святих обрамляють Пречисту. Реставраторам вдалося зберегти унікальний напис на іконі, який свідчить про її історію.
На цій виставці є речі, які заслуговують на особливу увагу і мають світове значення. Це речі, які дійсно займають в експозиціях центральні місця. І нам дуже приємно для художників-реставраторів, і ми раді тому, що кожний музейний заклад України може похвалитися тим, що найкраще місце в експозиції – це наші роботи, наших художників-реставраторів.
Ці шедеври сакрального мистецтва стали взірцями реставраційної майстерності. Карбування, золочення, паяння, гаптування золотими срібними нитками, шовк і оксамит, металева тасьма. Вперше реставраційні майстерні з'явилися в Україні сімдесят п'ять років тому. Фахової освіти тоді не було. Все трималося на ентузіазмі художників, закоханих у старовину. Це є справжній труд для смирення. Майстерність вимагається неабияка, та вона має залишитися непоміченою. Так колись воздавали й нині воздають Богові Боже.